П'ять способів швидко заснути. Перше. Виключити світло. В кімнаті має бути темнота. На смартфон не дивитись. Максимум можете включити медитаційну музику. Друге. Не зосереджуйтесь на тому, що ви хочете заснути, а думаємо про позитивні моменти. Очищуємось від негатива та робимо повільні вдохи та видохи. Третє. Лягаємо в один і той же час. Ввечері до півночі вже треба спати, а зранку скоро вставати і, важливо, вдень не досипати. Четверте. Провітрювати кімнату. Має бути прохолодне та свіже повітря, а постіль чиста. П'яте. Пити на вечір заспокійливі трав'яні чаї без кофеїну, без будь-яких стимуляторів та не наїдатись. Бажано прийняти душ. Якщо не вдається заснути, бажано встати і почати читати нудну книгу або почати вивчати іноземні мови. І сон швидко прийде. Головне не думати, не аналізувати, що не так зробив, що не то сказав, що буде завтра. Завтра все буде добре. Слава Україні!